Будь ласка, виходьте з приміщення, евакуація. Ні, будь ласка, заради вашої безпеки ніхто не залишається. Виходьте, будь ласка, на вулицю.
Повідомлення про замінування одразу кількох відділень Приватбанку в Івано-Франківську надійшло на пункт зв'язку Держслужби з надзвичайних ситуацій. До центрального відділення прибули екіпажі рятувальників та поліції. Насамперед вони із приміщення евакуювали людей.
Поступило повідомлення до нас на пункт зв'язку про замінування відділень Приватбанку. Це була вулиця Січових Стрільців, 15 раз, потім тут Галицька, 22, далі Галицька, 28, Галицька, 29, Галицька, 100. Направили відділення разом з міліцією, значить, провели евакуацію даного відділення. Зараз працює кінологічна служба з кінологами.
Вперше із замінуванням в Івано-Франківську мають справу співробітники нової поліції. Три екіпажі на місці забезпечували негайну евакуацію людей та охорону будівлі. Запевняють, мають інструкції, як діяти під час надзвичайної ситуації.
Я розумію цікавість івано-франківців, тому що вони вперше стикнулися з роботою поліції. У нас є на кожен випадок свої інструкції, відповідно до яких ми будемо в кожному разі діяти. Наразі не будемо забігати події, коли щось станеться, ми з вами будемо, ви побачите все, яким чином ми діємо. Проводимо охорону місця події, здійснена евакуація людей з даної будівлі. Наразі проводяться пошуки предметів, які схожі на вибухівку. Всередині працюють в тому числі і кінологи.
Задача забезпечити мінімальний доступ до цієї будівлі і огородити територію, також викликати вибухотехніків, забезпечити їм проїзд, щоб вони швидше дістали сюди, опрацьовували будівлю, і пояснювати громадянам, чому це оціплення, тобто для чого вийти, для чого це все проводиться.
Розмінування центрального відділення Приватбанку тривало близько півгодини. І, як вкотре з'ясувалося, це було неправдиве повідомлення. Тим часом працівники нарікають на додатковий психологічний стрес та негативні наслідки вимушеної перерви на роботі.
Самі бачите, бо перекритий центр, перекриті відділення, це дуже шкодить роботі не тільки банківській системі, а навіть всім нашим сусідам. Головне, що інформація не підтверджується. Якби ми більше реагуємо на це, не на кількість клієнтів. Клієнти, звісно, що є в банку, але ж такого, щоб черги такі, що таких великих черг не було.
Також в Івано-Франківську в цей день вибухівку шукали на території залізничного вокзалу. Інформація про замінування не підтвердилася. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.